Доброго ранку, і ми вже на гостьовому майданчику. У нас сьогодні прилинуло дві чудові пані. А хто це? Пані Анжела Дзінзюра, керівник регіонального офісу Приватбанку, Вікторія Діденко, керівник направлення кредитування малого та середнього бізнесу Кіровоградської філії Приватбанку. Тема ефіру «Інкубатор для бізнесу». Ось так.
Уявляєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вже якось спілкувалися на цю тему, але це було тільки початок, ви тільки запроваджували цю систему.
Так.
Давайте, по-перше, нагадаємо, в чому суть.
В чому суть? Буквально два слова. Приватбанк пропонує нову цікаву програму для малого та середнього бізнесу. Ми її назвали «Країна успішного бізнесу». КУБ.
Угу.
Якщо скорочено брати КУБ.
Угу.
Що це за програма? Це програма, яка пропонує бізнесу малому. Основна увага йде на малий бізнес, адже ні для кого не секрет сьогодні, що саме малий бізнес має врятувати нашу економіку. Малий та середній бізнес. Основна ставка сьогодні йде на малий та середній бізнес, який найбільше сплачує податки в казну держави, який, звичайно, і якщо він буде успішно працювати, то буде успішна наша держава.
Угу.
Тому Приватбанк запропонував своє бачення, свою програму, як спасти країну від економічного колапсу. І, звичайно, що може запропонувати банк, це фінансова підтримка. Але ми повинні розуміти, і ми розповідали так, що Приватбанк не кредитує, не фінансує, тобто це програма, яка пропонує українцям стати інвесторами малого та середнього бізнесу. Тобто кожен з нас може принести в банк свої кошти, і не потрібно мати величезні кошти, як ми уявляємо.
Угу.
Так? Кожна 1000 гривень може допомогти бізнесмену розвити свою справу, адже бізнесмен, який приходить в банк, він бере ці кошти, так, і розпоряджається ними відповідно до того, як він бачить розвиток свого бізнесу. Я думаю, що пані Вікторія більш детально розповість, тому що саме вона працює з цими бізнесменами, з цими підприємцями, і саме вона їм пояснює, що воно таке, як воно працює, ну і, звичайно, як воно допомагає.
Угу. Пані Вікторія, просимо.
Так, я хочу зупинитися на тому, хочу похвастатись нашими результатами. Програма КУБ стартувала з квітня 2016 року. На сьогоднішній день по Україні профінансовано вже більше, ніж 2400 проєктів.
Угу.
Саме в Кіровоградській області профінансовано більше, ніж 120 проєктів. Тобто це ті підприємці, які звернулися до нас незалежно від того, в якої галузі вони займаються. Тобто це і виробництво, і торгівля, і сфера послуг. Вони звернулися в банк для того, щоб отримати На розвиток своїх діючих бізнес-проєктів.
Давайте простіше. Значить, я хочу заснувати своє маленьке підприємство. У Колі є зайві 2000 гривень. Він, значить, приходить в банк і каже, що він...
Він приходить в банк і каже: у мене є кошти, які б я хотів розмістити на підтримку українського бізнесу.
Так, я маю якийсь перелік цих підприємств, цих бізнесменів.
Звичайно, ви заходите на сайт в електронному вигляді, ви заходите на сайт, ви заводите в Google пошуковий рядочок «Країна успішного бізнесу» або «Куб Приватбанк».
Де вони є? В електронному якомусь варіанті? Угу.
Вам відкривається сайт, де ви бачите безліч проєктів. До речі, ви можете вкладати в бізнес не тільки кіровоградський, тому що там відкриваються для вас проекти нашого регіону, інших регіонів. Ну, звичайно, нам би хотілося, аби наші люди підтримували регіональний бізнес, так?
Угу.
Ви шукаєте, вводите Кіровоградська область і дивитесь, які підприємства потребують кредитування. Ви самі можете обирати, кому ви довірите свої кошти. Але ви для того, щоб ви були впевнені, що ваші кошти, ви повернете їх ще й з відсотками, то Приватбанк гарантує. От тут Приватбанк виступає гарантом, що ви в будь-якому випадку буде успішний цей проект, принесе він прибуток чи не принесе він прибуток, але ви свої кошти отримуєте ще й з відсотками.
А якщо цей бізнес успішний став, ну, наприклад, відкрила якусь ресторацію, вона стала така дуже успішна.
Ти обрав мене, я стала дуже успішна.
От Маша відкрила італійський ресторан, я вклав в неї 3 тисячі гривень. Через 4 роки вона стала така успішною, що розширила свій горизонт не тільки на Кіровоградську область, а й на всю Україну. Що я з цього матиму?
Якщо ви її будете постійно дивіться, ви ж вкладаєте неї кошти свої так, 2000 на рік.
Угу.
Так?
Угу.
Через рік ви можете або продовжити з нею співпрацю, або забрати свої кошти з відсотками. Якщо ви будете і подальше в неї вкладати, уже не 2000, а з тими відсотками, які ви вклали, звичайно, буде розвиватися Маша і буде отримувати ви щороку ще більший прибуток.
Угу.
Чим більше ви будете вкладати, тим більше ви будете повертати.
Який там у нього відсоток?
Скільки я отримаю, Маша? <laughs> Відкриваю вже скоріше.
Там 24% річних там іде по вкладу.
24% річних.
Ага, це дуже хороший показник.
Так, і я хочу ще наголосити на те, що ви як вкладник в цей бізнес можете отримати персональну знижку.
Угу.
Тобто підприємець, який подає проект на проект КУБ, він промовляє ті знижки, які він готовий надати тим людям, які вкладають його,
Угу.
Інвесторам своїм.
своїм інвесторам, які вкладають його бізнес.
І ще в мене таке питання: мінімальну суму, яку можна вкласти? От саме мінімум. Ну, гривню ж не можна вкласти, я думаю.
Мінімум, ні, мінімум це 1000 гривень.
Мінімум це 1000 гривень, так.
1000 гривень.
Мінімально 1000 гривень стартує.
Але сьогодні ми хочемо наголосити на ще одній програмі, яка працює в рамках цієї великої програми «Країна успішного бізнесу», це інкубатор для бізнесу.
Угу.
Це програма, ну слово саме інкубатор, так, це зародження чогось. Ця програма у нас саме для тих людей, які мають бажання, ідею, але не мають коштів.
Ця програма просто унікальна для тих людей, які у нас безліч людей, які мають безліч ідей, безліч проєктів, але вони не мають на сьогоднішній день можливості розвити свій бізнес, тому що в них немає коштів, в них немає стартового капіталу. І от для таких людей існує програма сьогодні у нас «Інкубатор». Пані Вікторія докладніше розповість про цю програму.
Так, да, як вже Анжела сказала, в рамках проекту КУБ з вересня місяця стартував бізнес-інкубатор. Для того, щоб приймати в ньому участь, достатньо приватному підприємцю або діючому, але лише тому, або лише тому, який має ідеї по бізнес-плануванню своєму, достатньо заповнити анкету на сайті, і вже він автоматично стає учасником бізнес-інкубатору. В рамках цього проекту буде він працювати в двох напрямках. Перший напрямок – це онлайн-навчання. Воно приходить в режимі онлайн, що зручно для самого і підприємця, і майбутнього підприємця, тим, що він сам обирає той час, коли йому зручно навчатися. І також інший напрямок, по якому працює бізнес-інкубатор, це напрямок вже йде супровід самого бізнес-проекту до повної його реалізації.
Тобто і юридично.
Онлайн-навчання, чого ми навчаємо?
Ми навчаємо його, як правильно вести свій бізнес. Саме тут пропонуються йому уроки з юриспруденції, адже він повинен розуміти, що йому потрібно робити в законодавчих рамках.
І це безкоштовно одразу онлайн-урок?
Як, звичайно, це все безкоштовно.
Так, це безкоштовно.
Тобто вас навчають, як правильно планувати свій бізнес, як правильно звітувати, тобто елементи бухгалтерії, так, бухгалтерських звітів. А крім того, ще я повинна сказати, що на сьогоднішній день у нас є така можливість, якщо ви бажаєте, маєте бажання стати підприємцем, вам не потрібно йти в органи влади, реєструвати свій бізнес. Достатньо прийти в будь-яке відділення Приватбанку, і ми вас і зареєструємо як підприємця, і надамо вам допомогу. По-перше, це і фінансування, якщо ви доведете, що у вас дійсно реальний бізнес-проект, який може працювати.
Угу.
Це і навчимо вас, як працювати. А на сьогоднішній день ця програма, яка стартувала «Інкубатор», вона пропонує така ідея, як акція до жовтня місяця. Відбирається 20 найкращих проєктів, які будуть супроводжуватися банком і будуть надаватися йому <clears throat> юридичні послуги, бухгалтерські послуги. Тобто ми будемо допомагати цьому стартапу дійти до успіху, до прибутків. І потім нам цікаво просто побачити, а знаєте, на сьогоднішній день уже ну, цей проект тільки розпочався, вже більше 300 заявок. Дуже цікаві заявки, дуже цікаві проекти. Це проекти і не тільки, наприклад, про торгівлі, а це проекти по надання послуг, це проекти переробної в рамках переробної промисловості.
Угу.
Дуже цікаві.
Дуже, до речі, це дуже актуально, тому що в Україні таких зовсім немає.
Дуже актуально. І ви розумієте, що коли ми переглянули, у нас Країна дуже активних людей, які мають бажання не тільки самі розвиватися, а й розвивати свою державу.
Аби більше підтримували, дійсно.
Аби більше підтримували, от тому на сьогоднішній день ми вважаємо, Приватбанк вважає, що такі програми дуже актуальні. Чому? Тому що нашого бажання дуже замало, так? Потрібна підтримка.
Угу.
І не тільки фінансова, потрібна юридична підтримка, так? Тому що ми повинні навчити, як працювати в правовому полі. Це економічна, бухгалтерська підтримка, так? Бухгалтерський супровід, коли ми повинні навчити підприємця, як правильно складати звіти, податкові звіти. Тобто ми не тільки намагаємося дати кошти, але й навчити правильно ними розпоряджатися.
Ви говорите, що до жовтня є ще час. Бажаючі можуть ще написати бізнес.
Так, бажають, звичайно, це треба зайти.
Куди це треба все скидати, опублікувати?
Ви повинні зайти знову ж таки на сайт КУП, Приватбанк, там є програма «Інкубатор для бізнесу».
Угу.
Ви заповнюєте анкетку. До речі, вона дуже зовсім не складна. Ви заповнюєте свої дані, заповнюєте, потім пишете план вашого, ну, ваш бізнес-план і реєструєтесь. Таким чином ви реєструєтесь на цьому сайті. І потім вже всі проекти будуть розглядатися і обиратися буде найкращий проект, 20 найкращих проєктів. Так, пані Вікторія?
Так, я хочу також нагадати, що в рамках бізнес-інкубатору з нами з Приватбанком будуть працювати успішні бізнесмени, які вже не один стартап запустили, які є досвід ведення успішного власного бізнесу. Тобто ті 20 проєктів, про які вже згадала Анжела, вони будуть супроводжуватися успішними бізнес-людьми, які вже свої проекти запустили, в яких є досвід роботи в бізнесі.
Тобто це будуть такі своєрідні майстер-класи, тобто
Дуже цікаво.
Майстер-клас, інкубатор.
як робити?
Тобто ми будемо вигрівати наш, <clears throat> як курчаток будемо вигрівати наш місцевий бізнес.
Як курча.
Дуже хочеться.
А потім воно стане куркою або петухом.
Вони маємо надію, що вони стануть успішними підприємцями, адже від того, як вони будуть працювати, як вони будуть сплачувати податки, залежить майбутнє усіх нас. Це успішне майбутнє нашої держави.
Слухайте, дякую вам.
Дякуємо вам дуже.
Така цікава інформація. Думаю, що нам слід всім разом об'єднатися. Якщо у вас є зайва 1000 гривень, можете вкладати в людей, які хочуть розвинути свій бізнес, свою справу вже завтра, і потім отримати за це гроші. І зробити Україну більш на вищий рівень підняти її. Дякую, що ви з нами лишаєтесь. Вам дякую, що ви до нас залинули.
Дякую, що запросили.
Дякую. Дякуємо.
Запрошуйте, завжди раді до вас завітати.
Да. Далі реклама, потім кліп. Залишайтеся з нами. Побачимось.